Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 29 липня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Каталонія. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Каталонія – це сорт надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Бурдак Олександр Васильович. У 2025 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом третьої декади липня. Грона великі, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Каталонія, третій рік вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Станом на 29 липня 2025 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 8 грон на всю рослину. Ягода велика, витягнутої форми, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Каталонія солодкий, гармонійний. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Каталонія легко піддається транспортуванню. Достигший врожай має змогу тривалий час зберігатися на кущах. До прикладу, я взяв декілька ягід сорту винограду Каталонія та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Каталонія та маємо ваги. Вага першої ягідки складає 8,62 грама. Вага другої ягідки складає 9,32 грама. Вага третьої ягідки складає 11 грам. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 23 градуси за Цельсієм. Зйомка станом на 29 липня 2025 року.
На даний момент Каталонія вже повністю забарвилася та набрала цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту Каталонія не помічено, так само, як і не помічено пошкодження ягід комахами. В порівнянні з минулим роком мій кущ винограду сорту Каталонія дещо підріс. Відео 2024 року ви можете переглянути за цим посиланням. Але справжній потенціал даного куща винограду, звісно, ще попереду. Якщо у вас на винограднику немає сорту Каталонія, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!